Є знижки на Фарисіл двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
В ніч на двадцять п'яте лютого польські фермери-протестувальники вже вчетверте здійснили правопорушення, висипали українську продукцію з восьми піввагонів просто на поле з боку залізниці. Та цього разу збитки наймасштабніші – близько ста вісімдесяти тонн української кукурудзи. Як відомо, одна з причин протестів польських фермерів – заборона імпорту кількох видів української агропродукції. Мовляв, поляки страждають від конкуренції, але насправді українське збіжжя, яке блокують активісти, йде через Польщу транзитом. А ось ці піввагони протестувальники зупинили за сто п'ятдесят кілометрів від порту Гданська. Кукурудза прямувала в інші країни світу. І загалом вже десять місяців українська агропродукція не реалізується в Польщі. Звісно, за цими радикальними акціями стоять певні політичні сили в основі фермерського руху, але вони не масові і об'єднують лише до десяти відсотків фермерів у Польщі. Але таким чином привертають увагу до себе перед місцевими виборами на початку квітня. Але кому ж насправді вони завдали збитків? Через Польщу Україна вивозить всього п'ять відсотків агропродукції від загального експорту. Якщо наші великі агрокомпанії експортують великими кораблями Чорним морем, то у цих піввагонах продукція дрібних та середніх фермерів. Їм така логістика вигідніша. На щастя, наші підприємці збитків за висипане зерно та кукурудзу не зазнають, адже вантаж переважно застрахований і відповідальність за доставку агропродукції від українського кордону до портів несуть польські перевізники. Вони і будуть компенсовувати збитки. Інцидентом буде займатися і страхова компанія. Іншими словами, протестувальники завдали додаткових збитків собі ж. Однак вчинки польських фермерів обурливі та неприйнятні. Український уряд готує відповідне звернення до правоохоронних органів Польщі, адже блокування кордону впливає як на експорт, так і на імпорт багатьох інших товарів та шкодить економіці обох країн. Хоча фахівці сподіваються, що після місцевих виборів у Польщі ці протести стихнуть. Та все ж необхідний пошук рішень на двосторонньому рівні. Для цього уряди Польщі й України проведуть зустріч у Варшаві двадцять восьмого березня.